Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми були знову у місті, на базарі і в А Т Б. Е, і я вам розкажу, які ціни були, що ми купили, робимо розпаковку. Е, спочатку я трошки купила, то небагато, тепер я купую м'ясо, але трошки купила ось таке на котлетне, дуже гарне було, по сто сімдесят дев'ять гривень я купила собі одекаво півтора кілограма. Так, тепер купила я ліверу ще по сорок гривень, так само. Мама захотіла дві сардельки по, по сто сорок чи по скільки, я навіть і не знаю по кільки. Так, тепер робимо розпаковку з А Т Б. Так, тут є такий шланг купили для поливу з пістолетом, ось такий во, е, купили, десять метрів, сто тридцять дев'ять гривень. Е, так, мило рідке ось таке купую. Я купую мило таке рідке за п'ятдесят два п'ятдесят. Авокадо. Ось таке мило купую я. Так, мило рідке. Далі печиво Орео. Будемо робити моті. І я купила отаке велике і, і дві пачини отакого малого е, того Орео. Печиво, так, бритва одноразові, такий чоловік купив собі. Бритви сто тридцять три вісімдесят. Такі то ти бритви. Перець, розумний вибір, три пачини я узмила, горошком перець, бо треба буде зараз на по тринадцять вісімдесят перець. Так, е, далі то какао, з какао так взяла. Сода, пів кілограма соди. Е, тут харчова двадцять чотири п'ятдесят сода. Так, тепер десерт, десь тут є, я беру собі отакі во на пляцок зверху заливати. Беру отакий десерт чор, чорний по двадцять один тридцять на пляцок собі не раз. Треба мені, я беру морозиво е, з вишневим, е, наповнювачем вишневим сто тридцять чотири, вже дорожче стало. Пластівці, е, вівсяні, ось такі во, вівсяні чотириста грам, е, тринадцять дев'яносто, шоколад Міленіум по двадцять сім п'ятдесят з вишневою і одну малинову. О, паприка. Я беру все, що десь тут така паприка.
Паприка. Копченої паприки я все собі беру, до зупи, до всього я даю копчену паприку, мелену таку. Рис круглий п'ятдесят сімдесят. Шоколад Рошен чоловік собі бере чорний, все. сто вісім тридцять і, і Міленіум з малиновим. То, то, то десь діти приходять, та й в хаті треба мати щось таке, во, аби то було. Так, макарони, ріжки. Це я все беру, бо е, любимо з паштетом. Найкраще ці макарони люблю. Хліб е, такий по двадцять п'ять, дарницький в А Т Б по двадцять п'ять п'ятдесят. Крекер. Крекер то мама собі хоче, таке цибулевий, такий солений мама любить. п'ятдесят чотири п'ятдесят. Крекер. Сир отакий на моті, дві упаковочки, м'який по п'ятдесят п'ять дев'яносто, вершковий такий сир, сто одинадцять вісімдесят. Мінеральної води, дві, дві такі мінеральні, Моршинську по е, двадцять чотири п'ятдесят. Мед, різнотрав'я, чоловік собі рано п'є все, лимони, мід і з водою. Так, мий, мийний засіб. Такі капсули. Замість порошка я взяла капсули. Ану розкажіть, чи хтось користує, користується капсулами, чи порошком, чи чим користуєтеся. Напишіть у коментарях, буде цікаво. Тут порошок з гелем разом. Ось такі капсули. О, триста двадцять сім тридцять на двадцять чотири прання. Е, такі я ось мила. Так, мама порошок Савик, такий простий, е, ну, жмикати такий собі захотіла, тридцять шість сорок. Вафлі своя лінія. Десь я порошок зараз вам покажу. Е, так, карамель Рошен, рачки. Мама. Так, і абрикоси я взяла. Абрикоси дуже файні такі. Е, ось тут дві такі дуже файні абрикоси по е, сто дванадцять дев'яносто п'ять, дуже гарні. Ось такий е, порошок Савик. Мама собі бере вручну, не раз хоче щось собі підстирати і каже, вона, вона в машинці ні, але вручну. Так, це було за тебе.
Е, далі з економу, в економ ми ще брали, в економі, так, кришки, кришки Таламус, я завжди такі кришки, такими користуюся, Таламус кришки. Е, так, оцет, дві, дві бутилки, то зараз літо буде консервація, я взяла по чотирнадцять гривень. Е, так, тепер родзинки, отакі дві упаковки по двадцять п'ять гривень, е, пудри, цукрова пудра, дві пач-, пачки, так само пудра по шістнадцять. Молоко згущене, е, з хлопчиком по сімдесят два гривні, скільки тут грам? чотириста сорок грам. Е, королівський майонез отакий беру шістдесят п'ять гривень. Какао Мрія сорок два гривні. І печиво отаке до кави. Все так само береться. Так, в А Т Б майже тисяча дев'ятсот тридцять чотири, а тут триста дев'яносто чотири. Так, лимони ми взяли. То лимони по дев'яносто, по дев'яносто віддав, правда? По дев'яносто гривень лимони. Так, тепер, бо чоловік собі п'є мід, лимон і вода. Так, тих помідорів взяли, таких більших по дев'яносто, а таких дрібніших, бо мама хоче дрібненьких. Так, дрібніших по вісімдесят. Так. Тепер візьмела упаковочку собі на кекси, сорок гривень. Упаковка. Далі що ще? На е, капусти дві взяла. На голубці хочу, бо я не робила на свята, хочу зробити на провідну неділю з молодої капусти голубці. О. Так, сир вісімдесят отакий, сир, сметана шістдесят. Так, було по сто, по сто дев'яносто різних було такий по сто дев'яносто, ще взяли таких цукерків. Е, то, то купила княжий, княжий сир, завжди купую, бо я люблю і вареники з цього, і до всього замість плавленого сирка такого я даю цей сир. Він добрий дуже. Так, що ще? Сало. Це мама собі сала, бо мама любить таке, чи шкварок, мама каже, шкварок хоче, треба і такого сала. Сало по сто сорок. Так, хліб, такий свіжесенький, гарний, дарницький, ще один, але цей вже по тридцять. Той по двадцять п'ять в А Т Б, а цей по тридцять. І ще взяла я е, риби. Хеку. По сто шістдесят хеко такий во. О, такий дрібніший і такий по сто шістдесят гривень хек.
Ось така була розпаковка у нас. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!